Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять цікавих фільмів, заснованих на реальних подіях. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Поїхали! Коли американський уряд охоплює параноя після виведення радянського супутника на орбіту, вчені починають активну роботу над власною космічною програмою. На чолі групи стоїть Ел Харрісон, який залучає до роботи талановитого математика Кетрін Джонсон. Незабаром Харрісон починає розуміти, що афроамериканка блискуче справляється з цифрами, проте водночас змушена боротися з колегами, які намагаються домогтися її звільнення. Поки на темношкірих жінок, які входять до команди Кетрін, чинять тиск, у них залишається небагато часу, щоб показати справжній результат. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року уругвайська команда з регбі летить до Чилі, де має відбутися їхня наступна гра. Піднесений настрій спортсменів швидко зникає, коли повітряне судно несподівано втрачає керування і врізається в засніжену гору. Живими залишаються двадцять дев'ять людей, які опиняються у пастці серед крижаної пустелі. Через десять днів транзисторним радіо вони дізнаються, що їхні пошуки офіційно припинені. Не втрачаючи надії на порятунок та щоб не загинути від голоду та холоду, ті, хто вижили, змушені вдатися до крайніх заходів. Темношкірий хлопець Майкл Ора не має ні дому, ні родини. Ще в дитинстві його забрали від матері наркоманки та батька злочинця, і довгий час він блукав прийомними сім'ями, у яких так і не зміг прижитись. Проте одного разу доля все ж таки посміхнулася Майклу, і коли він в черговий раз залишився без дому, його прихистило забезпечене сімейство Туї. Нова родина прив'язується до Майкла і допомагає знайти своє місце у цьому житті. Шеріл Стрейд зовсім нещодавно розлучилася з чоловіком, втратила матір та пристрастилася до наркотиків, ведучи дуже легковажний спосіб життя. Одного разу усвідомивши, що вона приречена лише страждати, жінка вирішує усе змінити. Шеріл бере необхідні речі та вирушає у мандрівку важким гірським шляхом, що веде до канадського кордону, щоб провести не один тиждень наодинці з природою. Вона розуміє, що розпещеній міськими благами жінці буде дуже Важко проводити дні і ночі серед дикої природи, проте якщо вона витримає, у неї з'явиться шанс на порятунок себе. Донедавна Баррі Сіл був звичайним молодим пілотом, проте одного разу його вирішили одночасно завербувати Ц Р У та наркокартель. Тепер він працює на протиборчі сторони, постійно шукаючи способи обдурити кожну з них. В результаті Баррі повертає ситуацію на свою користь та стає неймовірно багатою людиною. Рятуючись від можливого гніву конкурентів та партнерів, він перебирається до невеликого містечка, продовжуючи примножувати свої багатства. Проте криміналітет та офіційна влада не покидає спроб дістати Баррі. Сару – маленький хлопчик з Індії, який щодня вирушає на вулиці міста разом зі своїм старшим братом Гуду, щоб роздобути трохи грошей для сім'ї. Якось він забирається у вагон поїзда і засинає, а вже вранці опиняється в незнайомому місті, після чого потрапляє в дитячий будинок, звідки незабаром його забирає австралійська пара. У люблячій прийомній сім'ї Сару виростає успішним чоловіком, проте все ще мріє знайти своїх рідних. Не знаючи, з чого почати пошуки, він запускає онлайн-карти, розраховуючи дізнатися місцевість, по якій тинявся в ранньому дитинстві. Юний Томас, який живе з матір'ю та відчимом у комфортному особняку і весь вільний час проводить за комп'ютерними іграми, змушений вирушити на кілька тижнів до свого рідного батька-орнітолога Крістіана, який влаштувався в глухому селі, де немає інтернету та мобільного зв'язку. Розраховуючи провести найнудніші канікули у своєму житті, Томас несподівано переймається батьківською одержимістю вимираючим підвидом диких гусей, яким потрібно знайти новий маршрут міграції з Норвегії до Франції. Молодий Джером виріс у багатій родині торговця, ось тільки продовжувати прибуткову справу хлопець зовсім не збирався. Заможний батько прагнув дати недолугому синові хорошу освіту, проте той регулярно вилітав із навчальних закладів, не бажаючи вчитися. Зрештою, молодий Селінджер, який вже тоді мріяв стати письменником, опиняється у Колумбійському університеті, де знайомиться з відомим редактором та видавцем Вітом Бернетом. Завоювавши симпатію викладача, Джером починає писати і публікувати свої перші твори, проте незабаром у його плани втручається Друга світова війна.
Фред Роджерс – доброзичливий ведучий дитячої телепередачі, який присвятив своє життя добрим справам. Ллойд Фогель – відзначений престижними нагородами журналіст та пропалений цинік, якому доручено взяти інтерв'ю у Роджерса. Будучи сповненим рішучості викрити показні чесноти Фреда, Фогель відвідує співрозмовника в Пітсбурзі. Проте те, що мало стати для нього стандартною роботою, несподівано призводить до початку міцної дружби між двома абсолютно різними чоловіками. Протягом багатьох років Фінеас Барнум намагається придумати видовище, яке підкорить увесь світ і зробить його багатим та знаменитим. Звичайні концерти та циркові номери вже нікому не цікаві, публіка бажає справжнього видовища. Тоді Барнум іде на ризикований крок і організовує неймовірне шоу, в якому виступають незвичайні люди. На сцені з'являється жінка-змія, бородата жінка, людина-лобстер та велетень. Такого ніхто ніколи раніше не бачив, в результаті чого Барнум набуває небувалого успіху та величезної популярності.